Всім привіт та привіт тобі. Тобі уже сьогодні не виграти. Гей, я з тобою не згоден. Ну давай уже починати гру, щоб зрозуміти, хто виграє. Круті ходи, але у мене краще. Я за білих, тому я крутий. Ти не крутий. Це тобі не виграть. Угу. Не виграти. Ти майже переміг. Все.